Сьогодні розповім вам про Рін, близнючку Шай з коміксу «Обрій Всесвіту». Рін енергійна, рішуча та сповнена прагнення до справедливості, але які ж у неї скелети в шафі? Вона народилася на планеті Шоак, де їхнє життя було зруйноване жорстоким вторгненням. Після викрадення та втрати молодшого брата вона відчула глибоку відповідальність за захист сім'ї, але її підхід зовсім відрізняється від Шай. Темна сторона Рін проявляється в її чорно-білому світогляді та імпульсивності. Вона ділить світ на друзів і ворогів, і для останніх не знає пощади. Вона може бути безжальною, а її дії жорстокими та непродуманими. Її прагнення до визнання та бажання бути героєм іноді підштовхують її до егоїстичних вчинків. Вона дуже падка на лестощі, що робить її вразливою до маніпуляцій, які в результаті підсилюють її агресію та недовіру до оточуючих. Рін також може бути настільки поглинута бажанням помсти, що втрачає контроль над собою, а це також призводить до розколів в команді. Вони з Шай часто сваряться через різні погляди на лідерство та відповідальність. Рін вважає Шай надто обережною та нерішучою. Попри всі ці проблеми, Рін залишається відданою своїм близьким. Її шлях – це постійна боротьба з власними демонами, навчання контролювати емоції та приймати більш зважені рішення. Справжня сила полягає в умінні контролювати свої темні сторони та страхи.